Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює, пташечка маленько голос подає. Малята, хто до нас прилітав у дитячий садок? А до нас прилітали пташечки у годівнички поклювати зерняток. І я зробила ось таку годівничку. Але зерняток немає. Давайте з вами наліпимо зерняток і покладемо в цю годівничку для пташечок. А зернятка ми будемо ліпити із пластиліну жовтого кольору. Ми будемо відщипувати невеличкі шматочки, розкочувати їх у невеличкі кружечки, потім розкочувати згори донизу, щоб у нас вийшли ось такі маленькі овальчики, ось такі зернятка. І ці зернятка ми будемо зложувати у годівничку. Ось так. Треба зерняток наліпити багато-багато, щоб наші пташечки не були голодні, адже взимку випадає сніг, комашечки всі ховаються і сплять. Пташечкам дуже важко знайти собі їжу, і тільки люди можуть їм допомогти. Це будувати годівнички, годівнички класти крихти хліба, зерничку. А для синичок навіть підвішують сало, бо синички дуже полюбляють сало. І потім пташечки всю зиму будуть клювати зернятко і не буде їм голодно. Ось погляньте, скільки зерняток я наліпила для пташечок і поклала у годівничку.